Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас сьогодні 148-й випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Коротесенькі зауваження. Пункт перший. Запитання залишайте не тут, а в рубриці, в розділі «Спільнота» в мене на YouTube-каналі, там під єдиним дописом в коментарях. І друге, дуже вдячний вам буду завжди за моральну підтримку, а саме за підписки на мої YouTube і Telegram-канали, за ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, посилання, вподобайки, коментарі. Ще раз щиро дякую. Відразу переходжу до відповідей на питання. Я тут зібрав такий невеличкий бліц, в тому числі дещо від одного глядача, який багато задав питань. Постараюся не дуже затягувати з відповідями. Перше. Як ви гадаєте, за все, що зробив КВНщик, він отримує покарання за зраду, знищення ЗСУ, розмінування, відведення військ, за те, що кинув людей живим щитом, знищення військово-промислового комплексу, переслідування українців, порушення Конституції з першої секунди і т.п. Дуже довго перераховувати все. Будуть реальні судові процеси і, головне, притягнення до відповідальності з конфіскацією його майна у бюджет країни. Скільки він може отримати? Перше, чи були злочинні дії? Так, були. Вони почалися, ви правильно кажете, буквально з перших моментів. Тільки провів інавгурацію, як моментально вчинив перший антиконституційний заколот. Без належних мотивів, без належного права заявив про розпуск Верховної Ради. Потім відбувся тиск на Конституційний суд, абсолютно брутальний, суд не виніс йому дозволу. Ні. Суд сказав, ну, знаєте, щось в стилі, це Тупицький протягнув цю ідею. Якщо вас і так вже гвалтують, і ви не можете нічого зробити, то розслабтеся і спробуйте отримати задоволення. На жаль, політичні сили тоді в основному з цим погодилися. Далі я колись тоді пробував рахувати. Я ж юрист за освітою, і рахував його незаконні, антизаконні дії. Мене вистачило на кілька тижнів. Недавно казав на анексії, що 2 тижні, насправді трошки більше, по-моєму, 3 тижні пройшло. Він тоді встиг порушити 100 разів, зробити грубі правопорушення, які тягнуть на карну відповідальність. Колись мене запитували журналісти, як кваліфікувати дії Зеленського з погляду карного кримінального кодексу. Я вишукав більше 100 статей Карного кодексу, по яких він може відповідати за такими категоріями: виконавець, організатор, замовник або натхненник злочину. Більше 100 статей Карного кодексу. Українське правосуддя не передбачає плюсування, як американське, а поглинання меншого покарання більшим, тому його міра відповідальності 15 років, але Є воєнний зараз стан, під час нього є речі, які можна кваліфікувати як особливо важкі злодіяння. Якщо це буде доведено, ще раз кажу, це маю не я висновки робити, це має робити висновки суд. І я надіюсь, що колись він це встановить. Якщо там буде доведено державну зраду в умовах воєнного стану, то в такому випадку, ну, там буде пожиттєве. Конфіскація майна, його ще треба знайти. Але те, що знайдуть, я думаю, буде. Чи це відбудеться? Основне питання. Відповіді нема, тому що наш мудрий нарід може взяти і зробити повторний 19-й рік. Танцювати на граблях – це, на жаль, дуже погана українська традиція. І якщо знову його оберуть, або оберуть тих, які перед вибором будуть розказувати, жодного, все, розправимося, все змінимо, все. От Єрмаківських, там десяток в нього є своїх партій, які він суне. От ними наповнять парламент, а плюс якогось ще протягнуть президенти, то в такому випадку Зеленський точно уникне покарання. Тому треба думати. Насправді питання буде, чи не буде покараний, якщо відбудеться кардинальне перевантаження влади в Україні, я думаю, що буде. Але мудрий український нарід, давайте про це не забуватися. Наступне питання. Чи вдасться повернути награбоване Коломойським до 2014 року і впродовж президентства його ставленика? Те, що було награбовано до 2014 року. Там був перший рейдерський період, звичайного рейдерства, коли це було просто бандитизмом. Потім був період вже рейдерства потужного, великого, захоплення при допомозі схем, а потім було програбування повністю всіх вкладників і клієнтів Приватбанку. І оскільки держава мусила рятувати банк, це 150 мільярдів вкрадено фактично в держави. Ці речі в основному при Порошенкові, завдяки консалтинговій компанії «Кроу», завдяки тим слідчим, які тоді займалися, і Нацбанку тодішньому, і Рожкові, і іншій, вдалося в основній масі встановити. Чи все встановили? Ні, не все. Почали повертати. Це дуже важко встановлювати, повертати, тому що ніде не написано, що ця фірма належить Коломойському. Скрізь десятки схем, скрізь десятки проміжних компаній, якісь офшорки, якісь там підставні особи. Але просто неймовірну роботу до 18-го року вдалося зробити. Дуже велику частину майна Коломойського вдалося ідентифікувати. І по ній пішли процеси арешту і конфіскації майна. Не встигли провести, на жаль, по основному такому дуже брудному активу, це 1+1 медіа. От якби по ньому було, може інакше б історія України розвивалася. Але тоді західні країни якраз десь під кінець 18-го року вдалося чітко навести докази, що цей актив реально належить Коломойському. Це не так все просто було. І коли мали туди прийти описувати майно, почався вереск. Ні-ні, у вас вибори на носі. Знаєте, ліберальний світ, він іноді забувається, що демократія має бути зубами і має, принаймні там, де проти неї є реальні злочинці, має цьому опиратися. І тому почався крик: ні, не робіть, тому що це буде вплив на виборів, не рухайте медіа. Порошенко не рушив.
Ну і маємо результат. Тому тут всі внесуть певну свою відповідальність. Але мудрий нарід обрав Коломойського, кажу, Зеленського. Після того Коломойський відразу вернувся в Україну. Він ж переховувався. Він, крім Ізраїлю, більше ніде не міг перебувати. Його шукали по всьому світу. І в Ізраїлі готувалися, вже відкрили проти нього провадження, і він втік в Україну, тому що тут для нього стало безпечно. І він тут встиг повернути, перепродати, перепрофілювати, переоформити значну частину того виявленого або конфіскованого при Порошенкові майна. І тепер знайти це буде набагато важче. Тим більше частина взагалі тепер вже переписана на таких осіб, де ви не знайдете кінців. Тому, шановний Володимире Олександровичу, дякую вам, дуже дякуємо. Ви свого папіка врятували від великих конфіскацій. Правда, американці і вас можуть перетиснути, і Коломойський може ще й опинитися в американській тюрмі. Але це окрема історія. Все повернути вже не вдасться. Якусь частину так. Наступне питання, тут коротко. Резнікова можливо буде притягнути до відповідальності? А от, бо от крім заочного покарання Януковича ми нічого подібного не знаємо. Ні, ну було багато інших. На превеликий жаль, по частині з них позакривали всі справи після приходу Зеленського. Ну, він рятував всю московську агентуру і все інше, і багатьох корупціонерів. Але що стосується конкретно по Резнікову, це, мабуть, найпростіше. Він очільник відомства, в якому відбулися реальні зловживання. Він несе в тому числі юридичну відповідальність за те, що робиться під його керівництвом. Більше того, він по своїй тупості, а він деградував просто неймовірно, ми всі пам'ятаємо Резнікова адекватною людиною, деградував до крайності, він фактично покривав офіційно відкрито ці злочини, він заявляв, що це все в порядку, все правильно, він брехав суспільству, і цього достатньо, щоб проти нього були відкриті певні провадження. Інше питання – це політична воля. Вона має бути. Має бути принцип: всі, хто зробили злочини, всі мають сидіти в тюрмі. Наступне. Болісно. Чим далі, тим мені більше стає нестерпно погано від почуття того, що з нинішньою владою ми не зможемо перемогти. Клоун кричить одне, а вся влада з ним робить зовсім протилежне. Дуже чітко бачимо російські технології. Російські технології ми бачимо практично у всьому, що відбувається зараз в Україні. І Подоляк, російський політтехнолог, якого вигнали з Білорусі за надмірно російські пили. Уявляєте, Лукашенко прогнав Подоляка за надмірно російські провокації. От він, всякі Петрови, всі інші, які готували, вчили російськими методами, вони всі сьогодні працюють на те, щоби Україна, ну, перше, не могла відбутися як демократична держава, друге, щоб посварити Україну з західним світом, щоб ми втратили підтримку, третє, зруйнувати наші оборонні можливості, задушити приватну ініціативу того ж самого волонтерства і постійні оці ставки Верховного Главнокомандуючого. Ще раз кажу, хтось дуже з фільмів про Сталіна в дитинстві надивився.
на яких зливається вся інформація, яку витягують з наших командувачів, і тому єдиний спосіб прорвати російську оборону – це несподіванка для ворога. Її не буде. Наша влада не дасть перемогти. Мені це сумно, але я мушу підтвердити ваші слова. Раніше я думав, що все-таки можливості армії до отих постійних засідань ставок, де примушувати почали після Харківської офензиви для Зеленського, Єрмака і для росіян, це виявилося неймовірна несподіванка. Вони думали, що наступ буде на Херсон. І тому після того Зеленський вимагає постійних звітів від Залужного, куди вони збираються рухатися, що вони збираються робити. І ворог це все знає. І от тому зараз, на жаль, на відміну від того, що було точно рівно рік тому, я можу чітко сказати, при цій владі в нас перемоги не буде в принципі, за означенням. Буде, я думаю, що не буде і повного програшу, ну, Україна точно вже ніколи не буде окупована, але вони руйнують стосунки з нашими союзниками, і це приведе до поганих результатів. Буде дуже поганий мир, який викличе дуже серйозне збурення в суспільстві. Я думаю, будуть в нас чекати дуже важкі часи. І внутрішньо, і зовнішньо. Ми не повернемо поки що при цій владі своїх територій, колись в майбутньому так. Колись в майбутньому ми вернемо все. В принципі, знаєте, зараз єдиний варіант, при якому може Україна раптом перемогти, це якщо раптом здохне Путін. Але я думаю, що в такому випадку оманським кейсом, ним же ж не Путін володіє, а Патрушев. Я думаю, дотиснуть знову до якогось дуже невигідного для України миру. Тому, насправді, найімовірніше, доки ця влада або її спадкоємці, прямі соратники, а їх будуть теж дуже скоро тягнути, перемоги в нас, на жаль, не буде. Мусимо це визнавати. Наступне питання. <clears throat> Ну, воно довше, десь потрапляє інформація про якісь початки виробництва в Україні безпілотників і зброї. Вони всі поверхневі, може, це і потрібно. Але одразу ми бачимо, як ДБР під впливом ОПИ знищує державний оборонпром. На мою думку, якщо б хоч щось почало вироблятися в Україні для ЗСУ, та ще й з подачі ОПИ, то те, безумовно, обмежене кричало б на всіх своїх відосиках. Так хотіли би знати за вашими, тому хотілося б знати за вашими даними, почало хоч щось робитися для перемоги, почали відкривати виробництво зброї. Без країни на воєнних рейках, я гадаю, нам не перемогти. В Україні багато хто вже повернувся до подвійного життя. Там десь війна, у мене бізнес. Десь приблизно таке, як у 2017-му, коли багато хто не бачив війни і потім почали рахувати її з початку 24 лютого 2022 року. Значить, давайте так. Що стосується виробництва, навіть якщо я щось знаю, те, що не пішло з офіційних джерел, я говорити цього не буду. Так, я щось іноді можу знати, але я не буду говорити цього вголос. Але Виробництва певні запрацювали. Найчастіше це певні приватні компанії, в яких виникають проблеми саме з державним замовленням. І тому волонтери найчастіше закуповують і передають для Збройних сил України. Що держава закуповує, щось є. Вони дуже секретять цей процес, тому що насправді їм вигідніше закуповувати не в Україні, а за кордоном, тому що вони тоді можуть включити певні прокладки. От давайте не про зброю, а про оті куртки. Їх шиють в Україні краще і в рази дешевше. Але тоді не можна включити оті прокладки, які на межі перетину кордону у вас зростає ціна в 3-4 рази. І от тому українське виробництво не стимулюється, і в тому числі і держзамовленнями теж. Чи щось закуповують, чи щось роблять. Ну, ми чули, як вже скільки, 3 рази заявляли про відкриття нашого виробництва снарядів. Ну, його насправді відкрили і створили ще в 18-му році при Порошенкові, потім Зеленський знищив. Після початку війни нам 3 чи 4 рази сповіщали, що їх починають виготовляти в Україні. Чи їх виготовляють, я підтверджень не маю. Про виготовництво масове дронів в Україні. Їх виготовляють певні приватні компанії, щось трошки роблять якісь державні, але там це все достатньо обмежено. В будь-якому випадку, навіть те, що робиться, воно не підпадає під основний критерій – переведення економіки на воєнні рейки. Ви не мобілізацією масовою маєте займатися, ви маєте займатися масовою мобілізацією економіки. Це основне. А для мобілізації в армію створіть передумови, щоб люди самі туди йшли. Повага до військових, належні виплати, належні гарантії на майбутнє. І от тому випадку у вас там не буде проблеми, а масу основну людей мобілізуйте у виробництво під добрі зарплати, під добрі потреби. Але робиться все діаметрально навпаки, на превеликий жаль. Тому що я не бачу в цієї влади мети перемогти. В них мета вийти на якийсь певний мир. І шосте питання з цього бліцу. Який є вихід України? Ми не можемо протестувати, піднімати спротив нахабству і зраді влади, але якщо будемо миритися, то перемога може і не настати. Дякую вам. Це певний моральний тупик для мене. Я не можу закликати до якихось дій прямої протидії. Ну, перше, якщо я це зроблю, це буде останній день існування цього каналу, тому що відразу ж до мене прийдуть. Я не роблю жодних закликів і нічого не говорю на цю тему. Більше того, я погоджуюся з позицією лідера опозиції Петра Порошенка, який відмовився від фактично опозиційної діяльності, тому що треба спочатку рятувати країну. Але я розумію, що з цією владою врятувати її буде важко, а перемогу здобути в принципі неможливо. Як поступати? Оце питання, на яке в мене відповіді нема. Але повірте мені, в людей, які бачили страшну проблему, коли там Винниченко, Грушевський не хотіли розбудовувати українську армію 100 років тому, в них так само було питання, що робити, чому це відбувається, чому ті соціалісти і есери таке творять.
І нічого вони не могли зробити. Так само, як і ми зараз опинилися в цій ситуації, ми не знаємо, як це зробити. У нас єдиний вихід – це не мовчати. У нас ситуація все одно краща, ніж в них було 100 років тому. Але згадайте 300-400 років тому, так само були люди, які криком кричали: «Боже, що відбувається, як? Та ми ж втратимо державу». І втратили. І за князівських часів, часів Українського королівства, те саме відбувалося. Я скажу зараз дуже погану фразу. Коли немає чіткого розуміння, що робити з внутрішнім противником, а при тому є зовнішній ворог, нема гарантії, що буде збережена держава знову на конкретно цьому історичному періоді. Я вам згадав кілька епох, коли українці втрачали державу. Просто згадайте одну річ. Володимира Зеленського протягували у владу з одною єдиною метою – демонтувати існуючу сьогодні українську державу. Не повністю ліквідувати, а перетворити її на таку собі Білорусь під повним стопроцентним контролем Раші, з російськими військовими гарнізонами і все тому подібне. Саме для цього його привели у владу. Тому, на превеликий жаль, ми маємо розуміти, що принаймні, коли велетенська частина населення підтримує ці дії влади, підхвалює їх, лизоблюдствує перед владою, опльовує опозицію без перерви, то в такому випадку саме ті люди, навіть не влада, слухайте, Зеленський, до нього питань мало, до його кротів питань не так багато, ми там розуміємо. Оці люди, які зараз все так само бачать, як і ми, ідіотів серед людей, які ведуть блоги, які щось пишуть, не так багато. Вони всі умисно продалися цій владі за якісь подачки, за якісь можливості, якісь гарантії, за якісь гроші. І вони сьогодні роблять так, щоб Україна припинила своє існування. Вони потім будуть першими плакатися, вони будуть розказувати, а яка біда. Тому кожен, хто сьогодні мовчить, він наближає можливість того, що Україна може просто припинити своє існування як повноцінна, адекватна держава. Ну, Білорусь сьогодні фактично держава, яка не відбулася. Сирія – держава, яка не відбулася. Центральна Африканська Республіка – держава, яка не відбулася. Малі – та сама історія. Це ті країни, куди прийшли рашисти і де місцеві певні еліти вирішили працювати під рашистів. Ми маємо ту ситуацію дуже глибоко ризик в Україні. Пам'ятаємо про це. Так, закінчую з цим бліцом. Є знову більшеньке трошки питання. Чи немає у вас відчуття, що внутрішній ворог постійно на крок попереду він вже закупив автозаки і сформував Беркут 2.0, поки українські бійці досі повторюють, поки українці досі повторюють провладні тези не на часі, після перемоги, це піде на користь Кремлю, хлопці повернуться, порядок наведуть. І найбільш іронічно, ми можемо втратити західну підтримку. Тут я тільки втручуся, західну підтримку ми втратимо, якщо будемо мовчати. Тому що Західну підтримку ми втратимо через корупцію, введення авторитаризму в Україні, узурпації влади і тому подібне. Саме через це ми втрачаємо західну підтримку і не через якісь там інші речі. Дальше. Невже не очевидно, що жодна країна ніколи не перемагала у війні з владою колаборантів, що вже давно на часі, що кожен день існування цієї влади йде на користь Кремля, що ворогів долають заради перемоги, а не після, що багато хто з хлопців не повернеться, дякуючи цій владі, а хто повернуться, матимуть вибір піти шляхом Червінського чи шляхом Карася. Ну, Карась, це знаєте, Євген Карась був якийсь там, ну, дуже радикальна організація, який продався владі. І працює зараз на владу і оббиває найгіршим брудом і погрозами тих, хто проти влади виступають. Таких багато, дуже багато. Що допомогу ми вже втрачаємо і втратимо остаточно завдяки цій владі. Абсолютно правильно все сказав, я не знаю, що ще доповнити. Крім одного, немає відповіді. Тобто влада користується зараз патовою ситуацією для українських патріотичних громадян. Виходити, зносити владу в той момент, коли ворог активні веде дії, ворог врятував Зеленського. Саме так. І от зараз, ну, ніхто не закличе. Ви кажете, що це на часі. На часі не мовчати, на часі викривати, на часі, щоб ця влада бачила, що її чекає. В такому випадку вони щось стримуються, вони бояться свого майбутнього. І це хоч щось дає. Оце єдине, що ми, на жаль, можемо робити. Але я в попередньому питанні казав відповідь. Після 19-го року питання, чи збережеться українська держава, чи знову на 300 років або на 30 років припинить своє існування, стало знову актуальним. Немає нічого незворотнього в світі. Кожна держава, яка відбулася, може бути втрачена. У 19-му році 73% виборців проголосувало за демонтаж і ліквідацію української держави. Давайте називати саме так. І ще раз, ми можемо 100 разів мати претензії, 1000 разів до Зеленського персонально за те, що він робить. Але за втрату держави досі своєю довірою, ви бачили рейтинги довіри від соціологів, голосують українці за ліквідацію української держави. Тому немає відповіді в цьому. А у всьому іншому ви праві, крім одного. Насправді, коли доходить до серйозних зіткнень всередині країни, війна то колись закінчиться. І коли вони вирішать зупиняти протести населення, законні, після воєнного стану це все буде законне. Це будуть мирні протести. І коли вони на них попробують кинути якісь там Нацгвардію, ще там щось, це все закінчиться для влади остаточним знесенням. От тоді вона припинить своє існування. І Це ми бачимо і по настроях ті самі Нацгвардії, і по інших. От тільки вона після війни, ще раз кажу, після війни спробує придушити своє населення саме жорсткими діями на майданах, на площах, от той момент вона припинить своє існування. Це є практика України. Поки що повзуче ми втрачаємо Україну. На превеликий жаль, так. І в мене немає відповіді, що з цим робити. Принаймні не мовчати і витикувати тим, хто підхвалює цю владу, замовчують її злочинні дії. Оті всі блогери-мільйонники, нагадуйте їм, відмовляйтеся їх читати, демонстративно оголошуйте їм бойкот. Вони сьогодні роблять те, щоб мільйони українців думали, все якось зійде, все буде в порядку, а будочка не такий вже й поганий і все інше. Це їхня вина теж. Наступне питання. Коротке. Шановний пане Тарасе, велика подяка за вашу аналітику. Вам дякую. Бережи Боже. Вікарчук Віктор Євгенович просторікує про різні афери проти українців. Такий собі вибух мозку. Яка ваша думка? Дякую і успіхів. Слухайте, ну я вам дякую. Перше, я спочатку думав, хто такий, хто такий, а потім згадав. Це з Хмельниччини ж запитання. Є там такий місцевий політик Вікарчук, дуже шумний. В Україні загалом про нього не знає ніхто взагалі. Але на Хмельниччині він шумний. Це спроба вже 20, ну, спочатку він там весь час робив якийсь, ну, бізнес в стилі більярдних, там басейни, всього іншого, розказував, що це великий крутий бізнес, там якийсь брав участь в якійсь доброчинності, там, для, щоб засвітитися. А паралельно з тим, спочатку від партії Балоги, а потім від ОПЗЖ кандидував у місцеві органи влади. Десь проходив, десь не проходив, історія темна. В будь-якому випадку цей ОПЗЖист у 20-му році, десь програвши на місцевих виборах, від ОПЗЖ він йшов в Хмельницьку, а як він міг, на що він розраховував, він вирішив створити ХНР, не Харківську, а Хмельницьку Народну Республіку. Саме так. Тоді проти нього і виступали через це, тоді його там і третували, дуже жорсткі виступи були проти нього. Але він це робив же ж при Зеленському. Він же ж не патріот України, він же ж не захищав Україну. Він пробував зробити ще одну ХНР, він же ж ОПЗЖист. Звичайно, що там якісь кримінальні справи відкривалися, а з ним все в порядку. Він ще, крім всього, якусь конспірологію підтримував, я вже це не вдавався. Отут, знаєте, зараз ходить, що українські інститути, вони не справжні, вони фейкові, тому України як такої не існує, Україна якийсь там проект. Я не знаю, чи він напряму до цього мав стосунок, але подібними речима він займався. Основне, він оголосив про створення паралельної мерії, паралельної мерської посади і все інше. Ну, це таке подібне робив Трамп в США. Подібне зробили багато злочинців, ворогів України на сході України або пробували зробити. От ще одна ХНР мала відбутися. Дякувати Богу, не відбулося, але жодного якогось спротиву чи якоїсь реакції з боку влади особливо я якось не помічаю.
Ой, є дуже довге питання. Давайте я його... Або я спробую швидко на нього відповісти. Отже, так, я зачитую тільки частини з питання, собі тут трошки виділив. Чи може бути так, що на наступних виборах до влади прийдуть персонажі в військовій формі, які будуть озвучувати правильні речі, повернення окупованих територій, вступ в НАТО і т.д., <clears throat> а на ділі займатися узурпацією влади в більш радикальний спосіб за допомогою штиків і власним збагаченням будуть займатися, а війна для них буде зручним інструментом для утримування у владі. Згадайте тих самих хамасівських терористів у секторі Газа. Давайте я буду по черзі відповідати, бо питання дуже довге. Насправді, ви зробили один акцент, який мені подобається. Бо якби ви написали «прийдуть до влади військові», я би сказав, не говоріть проти наших військових подібних слів. Ви сказали, люди у військовій формі. Згадайте, в чому ходить Єрмак? Беріївський НКВДський френч. А що нап'ялює на себе Зеленський? Щось незрозуміле у стилі а-ля мілітарі. Але ми всі прекрасно знаємо, ці люди уклоністи, вони ніколи в армії не служили, нічого подібного. Вони тільки мавпують. На наступні вибори в того ж самого Єрмака є заготовки кількох партій. У Притолят будуть йти кілька військових, і реальних військових, і фейкових військових. Бозна кого поведуть в партії, яку буде очолювати Буданова, його готують під вибори. Будуть ще пару військових партій, в яких буде якась кількість, невелика кількість справжніх військових, а все решта фейкові. Але вони всі будуть мати УБД записане, в них всіх будуть якісь високі, хороші погони і тому подібне. І оце, що ви написали, не буду повторюватися, це саме про них. Вони саме цим будуть займатися. Єдине, що порівняння з сектором Гази із Хамасом, ну, Хамас – це настільки терористична і настільки специфічна структура, що порівняння його я не хочу тут робити, але це дуже добре порівняння з тим, як Білорусь, скажімо, захоплював Лукашенко на антикорупційній тематиці. Саме так, тезами антикорупції Лукашенко в 94-му році захопив Білорусь. Такими подібними речима поводяться інші постсовкові, посткомуністичні лідери, інші диктаторські, там середньовічні майже лідери. Саме таким методом, при допомозі дуже часто саме військових в Африці, там, де Росія взяла під контроль, відбувається саме цим методом. Військові раптом беруть владу, іноді переворотом, а іноді й на виборах так само, і ведуть зовсім протилежну лінію від того, яку можна назвати патріотичною. От приблизно так. Дальше, тому в Україні це можливо. Я не думаю, що буде йти мова про президентські вибори. Там буде реальне протистояння. Але що це буде протистояння між Зеленським і квазі-Зеленським, чи це буде протистояння між Зеленським і, скажімо, Порошенком. Ну, всі згадують Залужного. Слухайте, Залужний ніколи ніде не сказав про свої наміри йти в політику. Давайте не будемо його підставляти. Коли він скаже, тоді будемо згадувати Залужного. Поки що не згадуємо.
От, умовно кажучи, Зеленський-Порошенко може бути протистояння, чи квазі-Зеленський-Порошенко, чи Зеленський і квазі-Зеленський. Другий варіант, ну це як в 10-му році двоє російських кандидатів, Янукович, Юлія Тимошенко. Це вже катастрофа. Це все може відбутися. І за ними дальше, оте, що ви описуєте, це буде вже на виборах до Верховної Ради. На виборах президентських, я думаю, це не зіграє ключову роль, але грати на цьому будуть. Що стосується порівняння певного з Газою, я зачитаю знову уривок вашого запитання, бо це на півтори сторінки. Одразу скажу, що я не збираюсь виправдовувати тих, хто живе в цьому секторі, отих секторі Газа. Вони мають нести спільну відповідальність за скоєні вчинки. Так само, як всі росіяни мають нести відповідальність за те жахіття, що продовжують чиняти російські бойовики на території України. Терористи не зацікавлені в тому, щоб їхні співвітчизники краще жили. Навпаки, чим гірших умовах вони живуть там, тим легше ними маніпулювати, а невдоволення і гнів направляти на ворогів такої влади. Наприклад, на вулиці 23-й рік, а майже у всіх бідах українців і досі винуватий Порошенко і порохоботи. А на Росії всьому винні Америка і НАТО. Хоча де Росія, де Америка. Можливо, з мого боку не дуже коректно порівнювати хамасовських терористів чи російську владу з нинішньою українською владою, проте через свою недбалість, тупість, жадібність і місцями відверту роботу на Москву влада вбила і зруйнувала життя тисячам українців. Я зараз кажу не тільки про військове вторгнення на територію України, а й про ковід. Чим же вони кращі від хамасовських терористів чи тих же ж людожерів з Москви? Слухайте, я зачитав спеціально досить довге запитання, тому що я не хочу зараз відповідати. Я зачитав те, що і для мене є суттєвим. Тому що це є. В цьому запитанні є вся відповідь, це є вся істина. Влада, яка є в Україні, вона не зацікавлена в тому, щоб українці все було добре. Вона не зацікавлена реально в перемозі. Вона не зацікавлена в тому, щоб у нас будувалася демократія. І вона, ми зараз бачимо, не зацікавлена в реальній підтримці від наших західних союзників. І от тому ці порівняння, вони є дуже чіткі, дуже вірні, дуже правильні. Я вам дуже дякую за це, і ви мені спростили роботу. Я фактично не змушений давати відповідь на основну частину вашого питання. Ви написали ті слова, які мені теж болісні. Тому що оте, що зараз робиться, і всьому винуватий Порошенко, і все, і те, що це підхоплюють наші деякі громадяни, це і є шлях нікуди, це шлях в Хамас чи гаїтизацію України. Слава Україні!